Вітаю на каналі Aviator. Перелітаючи українським небом з одного міста до іншого, сьогодні ми в Запоріжжі. Хто ж був той перший авіатор, що піднявся в блакить, коли місто носило назву Олександровськ? Хочу поділитися з вами цікавою історією. 16 століття, Нідерланди, провінція Фрисландія, католицький священник Мено Сімонос заявляє, що не може миритися зі смертними вироками, які судді легко виносять винним і які заохочує імператор Священної Римської імперії, ревний католик Карл V. Менно виступає за децентралізацію церкви, без пустопорожніх присяг, розкоші, помпезності. Церква має бути простою та аскетичною, а слово Бога можуть проповідувати лише ті, хто має авторитет, кого обирають парафіяни. Відтепер його однодумці будуть проти хрещення у дитинстві, бо вибирати віру може тільки зріла і відповідальна людина. Мено Сімонос засновує протестантський рух, що згодом отримає назву меноніти. За часів герцога Альби насилля відносно менонітів набуває небачених масштабів. Людей вішають на стовпи, катують, а потім вбивають розжареними вилами. Вони змушені тікати з рідних місць на схід. Спочатку це вільне місто Данциг під польською короною, де живе багато німців. Та до них приїхали агенти німкені імператриці Екатерини II. Вона обіцяє їм звільнення від військової служби, відсутність релігійних гонінь та збереження прав та устрою громад. Обіцяє багато родючої української землі та звільнення від податків на 10 років. Єкатерині потрібні покірні піддані на будівних козацьких землях. 1788 року на Україну вирушили 152 сім'ї менонітів, за ними їдуть інші. Вони селяться на запорізьких землях біля Дніпра, на острові Хортиця, Кичкасі та інших місцях. Будують будинки за своїми законами, що дивує місцевих. Якщо Бог вирішив виростити дуб або вербу на місці будівництва, меноніти не чіпають їх, будують школи, в яких зобов'язані ходити хлопчики і дівчатка. У громаді не має бути неосвічених людей. Розводять рогату худобу і овець. Все, що потрібно для життя, виготовляють самі. Взуття, одяг, полотна, інструмент. Землю не виснажують, сіють овес, ячмінь, пшеницю, яру і озиму. Розмірковуючи над важкою долею України, Тарас Григорович Шевченко у поемі «І мертвим, і живим», звертаючись до своїх земляків, пише про менонітів. «І на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже». В описах Афанасьєва Чужбинського, українського письменника-етнографа, про менонітів є таке.
Чистенькі та охайні будиночки стоять на порядній відстані один від одного, і цей простір між будинками неодмінно засаджено деревами, здебільшого білою акацією. Тож у травні місяці, коли дерева квітнуть, колонія наче вбирається у святковий одяг. Дивлячись на житло меноніта, можна подумати, що там більше нічого й не роблять, крім того, що миють, шкребуть, чистять, полірують. Я не раз замешкував у менонітів, але мені ніколи не вдавалося помітити, коли ж господиня встигала доводити свій дім до цієї майже голландської чистоти. Спокійне життя менонітів так вразило Чужбинського, що він поспішив в українське село, де життя грубіше, де вбогість, але в якому люди плачуть, сміються, співають і танцюють. Імператриця Екатерина дала менонітам землю на Козацькому острові, але не гарантувала безпеку. В той час, коли Січ вже була ліквідована, в околиці промишляли ватаги лугарів, печальні залишки знищеного війська Запорозького. Лугарі безкарно гасали степами, де в той час лише зароджувалися поселення, і брали данину з мешканців, поводячись доволі мирно зі слухняними і вдаючись до жорстоких заходів щодо тих, хто хотів чинити опір. Пише Чужбинський. Одного разу ввечері декілька лугарів напали на усамітнений будиночок меноніта і піддали останнього тиранським катуванням. Лугарі катували меноніта не за спротив, бо він не опирався, а за те, що як посмів німець оселитися на землі славного війська Запорізького. У середині 19 століття на Хортиці вже процвітала гарненька колонія менонітів, які завели традицію вирощування картоплі, про яку згадує Тарас Григорович. А також насадили тут, на пісковому ґрунті, дерева і кущі, акуратно, по-німецьки обгородивши гайочки тину. Колоністи на Хортиці дуже гостинні, радо приймають подорожуючих, пригощаючи їх шинкою, шнапсом і кавою. До речі, каву вони дуже любили, але вона складалася переважно з улюбленого ними цикорію або паленого ячменю. А ще вони дивували тутешніх великою кількістю молочних страв і продуктів. На Великій Хортиці розташувалася центральна управа усього менонітського округу Розенталь. А ще меноніти саджають шовковицю, доглядають шовковичного черв'яка, будують фабрику по виробництву шовка та майстерню з виробництва соломорізок та залізних деталей до вітряків. Згодом ця майстерня перетвориться на завод сільськогосподарських машин, що випускає жниварки, молотарки та плуги. Власник двох заводів сільськогосподарських машин меноніт Корнеліус Гільдебранд залишив після себе рукопис, де описав острів Хортицю та його мешканців. Ось малюнок, зроблений рукою Гільдебранда. Себе він зобразив під номером 5. Внаслідок колоністської реформи меноніти були позбавлені статусу іноземних поселенців та відповідного права на внутрішнє самоврядування. А згідно з воєнною реформою позбавлені права звільнення від військової служби. Але їм вдалося домогтися запровадження альтернативної служби у пожежних та лісових командах. Таке кричуще порушення прав, обумовлених умовами переселення, сіє паніку і викликає бурю обурення та масову еміграцію до Північної Америки.
Всі швейцарські та пруські меноніти виїхали з Волині та Київської губернії. Але уряд пішов на поступки та замінив військовий обов'язок на службу з охорони державних лісів. В цей час іде московитсько-турецька війна. Меноніти не беруть зброю до рук, але рятують поранених на фронті, працюють лікарями та санітарами. 1907 рік. Використовуючи обладнання заводу, сини Гільдебранта та Пріс, троє молодих хлопців, захоплені публікаціями про братів Райт, сконструювали та виготовили перший планер. Назвали ГУП, абревіатура з перших букв прізвищ Гільдебранд, Унрау, Пленер. Планер на полозах розганяли коні, і він підіймався в небо. Та меноніти-авіатори пішли далі та створили справжній аероплан. Чотирьохциліндровий мотор був вручну зібраний на заводі Гільдебранта. Фюзеляж та крила також були місцевого виробництва. Наймовірніше зроблені в Шенвізі. Нині це все ще Комунарський район Запоріжжя. Завод «АвтоЗАЗ». Тільки одна деталь була імпортною – пропелер, який привезли з Німеччини. А ось на шасі хлопцям зовсім не вистачило грошей. Вирішили знову запускати літак на полозах за допомогою коней. Запуск аероплану ГУП-2 відбувся на Верхній Хортиці чи то 7-го, чи то 9-го року. Авіатори боялися привернути увагу консервативної громади до свого проекту, тому випробування проводили вночі. Першим пілотом був обраний Гейнріх Пленер. До трійки авіаторів долучився молодший брат Корнеліуса Гільдебранта Петер. Він мав розкручувати пропелер перед стартом. Ревіння заведеного двигуна виявилося занадто гучним і налякало коней, які були запряжені в аероплан для його розгону. Тварини швидко помчали, літак злетів, після чого вдалося обрубати канат, що їх пов'язував. На жаль, політ був недовгим. Підвела єдина імпортна деталь – пропелер. У повітрі лопать розвалилася і літак упав. Добре, що набрана висота була ще невеликою, пілот відбувся лише забоями. Причини пошкодження пропелера називають різні. Чи його пошкодив обрубаний канат, чи камені, що відлітали з-під копит коней. Більше авіабудуванням хлопці меноніти не займалися. Незабаром вони вирушили вчитися до Німеччини, в університет Дармштадту. Фюзеляж аероплана довгий час припадав пилом на Хортицькому заводі. Обшивку під час Першої світової війни пустили на одяг. А ось мотор ще не раз дивував тодішніх мешканців Хортиці та околиць. Петер Унрау встановив його на човен і на ньому борознив Дніпро. Напередодні Першої світової війни трійка авіаторів повернулася на Україну. Гільдебранд працював на виробництві боєприпасів в Олександровську. Унрау та Пленер служили в медичних частинах на Кавказі. Після жовтневого перевороту в Московицькій імперії загинув Петер Гільдебранд, той хлопчина, що розкручував пропелер. Смиренні меноніти в більшості своїй не покинули обжитий край. Вони першими з національних меншин України влітку 1917 року надіслали свою делегацію для визнання Центральної Ради та уряду Української Народної Республіки.
1918. Після відходу німецьких військ менонітів грабують махновці, денікінці, врангелівці та червоні загони. Людей б'ють та примусово забирають до армії. Безліч менонітів помирає від епідемії висипного тифу. Більшовики розстріляли Якова Судермана за те, що той видав допомогу уряду Української Народної Республіки у розмірі 40 тисяч рублей. Релігійність, іноземне походження і навіть освіченість стали лише додатковими приводами для особливої уваги з боку чекістів. У 20-ті роки зміг емігрувати із Совдепії лише Гейнріх Племер. Жив він у Ребіт-Лейк, канадська провінція Саскачеван. Помер у Вінніпезі у вересні 1990 року. Корнеліусу Гільдебранту, як досвідченому фахівцю, в еміграції відмовили. Втім, йому вдалося домогтися поїздки до Берліна на операцію. Але пухлина головного мозку перервала життя Корнеліуса ще до операції. Ймовірно, це сталося 1930 року. Обкладені захмарними податками меноніти голодують в 1932-33 роках. І чують, як зі сторони повсталих та вимираючих з голоду українських сіл, оточених військами Красної армії, лунають постріли. Трагічно обірвалося життя Петера Унрау. Він залишився відданий своєму захопленню, техніці, конструюванню. Як хобі проєктував моторні човни, захоплювався мотоциклами, продовжував розробку двигунів. В одному з номерів журналу Mennonite Historian стверджується, що за свою роботу він був нагороджений Совдепією орденом Картавого. Ймовірно, він міг брати участь у створенні першого совітського трактора «Запорожець» або першого комбайна на Комунарі. Один із нащадків Унрау згадує про завод «Комунар» як про останнє місце роботи Петера. Будучи інженером цього заводу, Унрау був заарештований і розстріляний 1937 році. Походження відгукнулося менонітам і після Другої світової війни, адже при німцях вони були названі фольксдойч, громадянами німецького походження. Совіти автоматично зводили менонітів в ранг предателей Родини. Пощастило тим з них, хто зміг з німцями втекти на захід і там залишитися. Іншим довелося пройти табори, заслання і депортацію. Після цього Хортиця перестала бути менонітською, а про перших авіаторів Запоріжжя згадали нещодавно. Контакт є контакт. Від гвинта.